Ой, у полі, полі, там стоїть саєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полі, ягнята стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати. Грались вони, грались, стали відходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти найкращий цвіте, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, дай щоб цвіла Україна, як та квітка рожа, дай щоб цвіла Україна, як та квітка рожа.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Гарну днину, добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, з веселою колядою!
Христос ся рождає!
Дякую, дякую учням двадцять другої загальноосвітньої школи міста Івано-Франківська. Дітки, прийміть вітання, прийміть солодощі. Гарно мені сьогодні колядували. І маланка була, і козу привела. Свята видалися на славу. А яке ж свято в Україні без вареників? Ви хочете скуштувати моїх вареників?
Для цього я попрошу наших п'ятьох дітей, я бачу тут на сцені багато є дітей, прийшли до нас на свято, прийняти участь у такому конкурсі. Ану, я піду і вибираю, хто у нас, хлопців, зголоднів вже трошки. Хлопчики, ходіть, ходіть, ходи, один учасник, о, ще його колега. А давайте візьмемо трошки дівчаток. О, і ще одна дівчинка. А тут ще казали, що якісь є голодні, проголодалися, вони не обідали. Ходи, ходи, любиш вареники? Мама смачні варить? Ой, ходи, попробуєш моїх. А де ваші оплески, батьки? Зараз нашим дітям ми роздамо вареники. І хто скорше з'їсть вареники, той буде і переможець. А наші батьки, діти, вам будуть аплодувати. Так, ще не спішимося, всі візьмуть, а тоді по команді. Музика буде чи ні? Ні, не спішимо, хлопці, ні-ні-ні. Ходіть сюди ближче. І раз, два, три, почали! Ну, хто швидше? Ой, хлопці в нас голодні. Гарно їмо, гарно, не спішимося. Оу, батьки, підтримайте своїх дітей. Ну, пішов один вареник, скільки ще лишилося? Ой, ще є багато-багато. Певно, будемо їсти до вечора. Ну як, смачні вареники? Ну, швиденько, швиденько. Хто, хто швидше, хто швидше? Ну, хлопці чи дівчата? Хто швидше, хто? Батьки, підтримайте. Хай з'їдять, їдять, їдять, бо вони зголодніли. А ну, хто, хлопці чи дівчата? Ой, давайте нам ще музику, ми будемо до вечора їсти вареники. То батьки не плескають, не підтримують дітей, от тому так помало і їмо. Ну-ну, є в нас переможці чи нема? Ні-ні, він ще не з'їв? О, є перший переможець. Як тебе звати? Ану, представся. О, чекайте, хай проковтне. Салфетки беріть, витріться. Ну. Ой, а хто другий? Хто? Хлопці чи дівчата? Ану, наші дівчата, як смачні вареники? Ні, дуже. Дуже смачні, цілу ніч ліпила. І півдня варила.
О, вже є і другий учасник доїв вареники. Давайте тоді познайомимося з нашим переможцем. Як тебе звати?
Назар.
Назар. А в якій ти школі навчаєшся?
Друга.
Друга. А ти знаєш, там в другій школі на, е, є клуби «Гарт», «Бойові рукавички», «Романтик». А каже твій колега, що знає такі клуби. Ні? Ото ти знайди їх на карті і ходи туди обов'язково. А тобі солодкий приз. Ой, молодець. Валя, ану поможи нам. Нашим всім учасникам. Забирайте варенички вже. Усім нашим діткам солодкі призи від Центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. Дякуємо, дякуємо. Батьки, ану поплескайте. Просимо йти на місце. А для всіх переможців та гостей нашого свята лунає пісня у виконанні Тетяни Феденько з дитячо-юнацького клубу «Легінь». Зустрічайте!
А я зимонька зима, снігом заметуся я, гори і долини, стежки, полонини, і посиплю я навколо снігом білим та холодним, і дерева одягну, зиму хату принесу. Я зима, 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 снігом білим замела. Я зима, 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 холоду вам принесла. Я зима, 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 снігом білим замела. Я зима, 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 холоду вам принесла.
Казку свято Новий рік принесу я на поріг. І Різдво, і коляду, щедрий вечір, Новий рік. Я зима, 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 снігом білим замела. Я зима, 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 холоду вам принесла. Я зима, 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 снігом білим замела. Я зима, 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 холоду вам принесла. Я зима, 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 снігом білим замела. Я зима, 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 холоду вам принесла.